Доброго дня! Получила я посилочку, приїхала тільки-тільки з Нової почти. Така велика коробка, купила собі ще додатково альстермерії. І хочу, я вже трошки підглянула на почті, невдобно одною рукою. Написано, бачите, обережно крихке, велика упаковочка. Зараз не <laughs> лівий не можу чекнути ножницями скотч. Невдобно. Я підглянула, дуже гарна. Така гарненька альстермерія, навіть є з квіточками і є на бутонах. Хто хотів купити, напишу в описі номер телефончика. Я давно зв'язувалася з цим продавцем. Ну, також дуже переживала, яка буде альстермерія, як упакована. Ось є бутони, там є квіточки. Зараз я до них доберуся. І ось отримала. Напишу вам в коментарях, кому треба, підписані сорти. І ось вона красунечка. В таких коробочках я в нього питала, як вона буде їхати. В коробочках одну дав мені навіть на подаруночок. Ну, ось такі рослинки. Ціна таких рослинок по 100 гривень. Запаковані, підписані. Торф такий вологенький, там видно. Ось малесенькі є рослиночки, такі стебельки. Є ось з квіточками. Розпакувала я свою альстермерію, така пурпурна, гарна, поклав мені з бутончиками є. Один трошки надломився, це я витягувала, надломила. Є такі ще геть закриті. І всіх, щоб я побачила всіх по квіточки. Рожева така гарна і ось така червона. Я купувала 5 червоних, 5 рожевих і 5 ось таких пурпурних. Ще хочу білої докупити. Така є біла, їх декілька є сортів. Є біла, біла і на краєчку таке дуже, ну, зелена, дуже вона гарно підходить до букету, так гарно дивиться. А є біла із отакою жовтенькою серединкою. Теж дуже гарна. Ну, хочу з зеленим. Я її бачила, мені дуже сподобалась. Хочу таку, ну поки ще не знайшла, де таку можна придбати. Ну ось, показую вам свої покупочки. Бачите, я не тільки тут продаю, але й безконечно щось купую, щось новеньке. Безконечно щось садимо, пересаджуємо, підживлюємо.
Підбризкаємо. І ця праця наша постійна. Ну, мені це подобається. Цим живемо. От, кому треба, напишу в описі. Дивіться, звертайтесь. Дуже отзивчивий, бистро отзивчива чоловік все відповідає на всі питання. Як зберігати, як садити, все. Зберігати її можна ось так хранити до весни в цьому ж і горшику. Можна пересадити в більше кашпо, а можна в цих невеличких, в підвалі. Як вона навесні дасть зелененькі росточки, їх можна вже витягувати і пересаджувати в ґрунт. А можна посадити в ґрунт, гарно накрити соломою і гарно накрити соломою, а як будуть сильні морози або таке було у нас обледенення якийсь рік, то можна зверху прикрити агроволокном. Вона так перезимує. Хризантему осінню стрижемо. Можна покласти гілочки хризантеми зверху, і все буде клас. Ось така моя покупочка сьогодні Альстермерія. Дуже рада. Зараз біжу в школу до дитини, а потім буду садити. Всього доброго, мої дорогенькі. Будьте здорові, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!